Мене звати Іванчиков Андрій, співвласник і директор компанії UBM Soft, і ми займаємося безпосередньо впровадженням системи Odoo. Я загалом хочу подякувати організаторам за таку потужну і насичену програму. І сьогоднішній день якраз підтверджує той факт, що тема загалом автоматизації саме бухгалтерського обліку або фінансового обліку в компаніях є доволі, ну, може, як одною з самих найгарячішою, яка обговорюється і яка потребує доволі суттєвих автоматизацій. І сьогодні тема система Simbioz FAMS – гідна альтернатива автоматизації фінансового обліку. Загалом я хочу також привітати і підкреслити позитивний досвід колег, що сьогодні вже робили презентацію на тему бухгалтерського обліку. Загальна мета зрозуміла, навіщо ми це робимо. Я дещо на цьому зупинюсь. Загалом скажу, що компанія UBM Soft доволі молода, але входить в групу компаній RASK, що вже 20 років займається автоматизацією, і як і багато хто на цій конференції і з партнерів Odoo, ми вийшли з платформи і займалися в свій час 1С або bas, тому чудово розуміємося на складності тих інструментів, які безпосередньо необхідно реалізовувати в самій платформі Odoo. Ще необхідно зазначити, що, власне, я і колега мій Артем Боровльов, який сьогодні приймає участь в конференції, ми є в партнерському співтоваристві «Баспар», ідейним натхненником якого є Тимкович Василь. Вчора в нього була чудова потужна презентація саме на тему Odoo, її позиціонування, які виклики стають перед платформою Odoo саме для автоматизації середніх і великих підприємств. А це зовсім інший рівень вибагливості. І, до речі, до таких систем доволі вибагливих відноситься саме і система фінансового обліку. Ну, стратегічна ціль тут зрозуміла – це заміна продуктів на платформі 1С і зараз bas, і це доволі складна задача. І не треба недооцінювати суперників, як то кажуть, да, або конкурентів, партнерів, конкурентів. В царині автоматизації бізнесу ми фактично партнери, але є дуже суттєвими конкурентами. 1С займає переважну більшість ринку, долю ринку по автоматизації. І це не дивно, продукти на платформі 1С створювалися 30 років і фактично є, ну, охоплюють дуже велику кількість, обіймають інструментів, саме спеціалізованих для рішень бухгалтерського і фінансового обліку. Система регулярно оновлюється. Це те, про що нас на переговорах запитують клієнти, в першу чергу, це наскільки актуально податкові і законодавчі зміни враховані в системі. Це у партнерів компанії платформи 1С існують доволі багато партнерів і франшизі, які розповсюджують цей продукт, і це теж є серйозним викликом, тому що на противагу цій платформі необхідно організовувати щось подібне, надійні партнерські мережі, що дають можливість, по-перше, актуально і якісно закривати запити клієнтів. Це дуже важливо. Головне, щоб клієнт почувався впевнено і захищено, працюючи з нашими продуктами. Ну і система відкрита постійно розвивається, що теж заставляє швидко рухатися в напрямку автоматизації. Ще є суттєвим психологічним фактором взагалі автоматизація бухгалтерського обліку. Мені цікаво послухати думку своїх партнерів, колег, але я скажу так, враховуючи те, що я більше часу проводжу саме в продажах, бухгалтерський департамент або департамент фінансового обліку є, на мій погляд, найконсервативнішим підрозділом компанії. І це не дивно, тому що представники цього департаменту постійно мають справу з цифрами, з фінансовими звітами. Вони підконтрольні не тільки своєму особистому керівництву, але й податковим і іншим контролюючим органам. Є поняття ціни помилки, і вона вимірюється, як правило, в гривнях або в інших валютах. Ну, це суттєві компанії несе суттєві ризики, якщо використовує недосконалі продукти. Саме тому продукти на платформі, вірніше, для фінансового обліку, для бухгалтерського, вони потребують серйозних рішень. Ось, і ми це чудово усвідомлюємо. Саме тому компанія Simbioz та партнери створюють надійні, цікаві і функційні продукти, які дають можливість закривати функції замовника найкращим чином. І я сьогодні радий вітати одного із партнерів співтовариства Баспар, це Артем Боровльов, який є основним розробником системи фінансового і бухгалтерського обліку. Це не є нова система, це загальний узагальнений досвід колег, що є членами спілки, і в тому числі компанії Simbioz безпосередньо, яка розробляла систему протягом 6 років. Ось тому ми не говоримо про створення продукту з нуля, але і тим не менш це є все рівно серйозним викликом, як нашій компанії або нашій спілці партнерській, так і взагалі товариству партнерів Odoo. Тому я радий передати слово Артему. Загалом план такий: надати вам основне уявлення про продукт. Це фактично наш офіційний дебют. При всьому при тому, що продукт існує і впроваджується, і я безпосередньо як партнер впроваджую зараз продукт Артема і компанії Simbioz. Це Сьогодні є мета надати вам уявлення про продукт і про його масштаби, дати можливість подивитися, які закладені туди функційні можливості, і зупинитися безпосередньо на такому цікавому і функційно важливому блоці, як формування регламентованої звітності, тому що бухгалтери вимірюють глибину системи фінансового обліку і взагалі бухгалтерського обліку саме наявністю спеціалізованих і адаптованих для бухгалтера інструментів. Регламентована звітність є одним із таких найважливіших елементів. Тому я передаю слово Артему. Будь ласка, колега.
Добрий вечір. Мене звати Артем Боровльов. Сьогодні я якраз розповім вам про альтернативу 1С для автоматизації фінансового та бухгалтерського обліку, яку ми створюємо в екосистемі Simbioz EMS на платформі Odoo. Коротко я представлюсь. Я засновник компанії «Швидкі рішення» та Bico Solutions, а також головний власник продукту FAMS, про який я тут сьогодні буду розповідати. Маю понад 20 років досвіду у розробці та впровадженні облікових рішень. 15 років з них я працював з системами 1С, потім bas, коли вона перейменувалася. Працювали з різними конфігураціями, зовсім з різними, не тільки з бухгалтерськими, і з ERP, і з консолідацією був досвід, тобто дуже різний є досвід в цьому, і впроваджували рішення для різних підприємств, для малого, середнього, великого бізнесу, працювали в Україні, працювали в Казахстані, працювали навіть в Канаді, були проекти, як це не дивно, але були. Тому я, в принципі, чудово розумію потреби бухгалтерії фінансів, знаю, які вимоги ставлять до інформаційних систем співробітники цих відділів, і от хочу запропонувати рішення. Ну, по-перше, що таке Simbioz FAMS? Це Finance and Accounting Management System. Це набір інструментів або збірка, як ми їх називаємо, для управління фінансами та для ведення бухгалтерського обліку в компанії. Ця збірка – це частина глобальної системи Simbioz EMS, яка створюється на платформі Odoo. Зараз для нас ну, головна платформа – це Odoo 17 версії. До цього ми це робили на 14 версії. Зараз флагманським продуктом є на 17 версії. Вона працює як на Odoo Community, так і буде працювати на Odoo Enterprise Edition, тобто ми ніяк нікого не обмежуємо у виборі системи базової, на якої ми будемо це впроваджувати. Вчора Василь Тимкович, ми з ним партнери, як це сказав Андрій, він розказував про Simbioz EMS. Я сьогодні коротко розповім, що це взагалі таке, щоб надати уявлення про масштаб системи і про покриття системи, тому що FAMS – це тільки частина того, що, в принципі, може що може Simbioz EMS. Simbioz EMS – це набір збірок професійних інструментів для автоматизації та цифровізації бізнес-процесів компаній. А зараз в них представлені такі напрямки, як GMS, про це теж розповідав Василь, він детально на цьому зупиняється, і це його, скажімо так, дітище. Да, це управління, стратегічне управління компанією взагалі. Інші збірки – це для операційного управління підприємством, це система управління проектами, це система управління CRM та маркетингом, управління персоналом, продажами, виробництвом та фінансовим і бухгалтерським обліком. Так ось, я хочу сказати, що це не просто набори модулів, які розрознені і просто встановлюються в систему. Ми пропрацьовуємо не тільки самі блоки кожної окремої системи, але також взаємодію між різними системами для того, щоб це було ефективно, воно співпрацювало одне з одним і виглядало зручно і комфортно для користувача. Тобто це єдиний стиль, це продумані форми, це продумані, ну, да, інтерфейси, переклади і так далі. Тобто це взагалі така велика робота. За кожен цей блок в нас є відповідальні окремі партнери. Для кого взагалі вся ця система, для кого вона найкраще підходить саме Simbioz EMS? Це для середнього і великого бізнесу, і вона підходить також для компаній з розподіленою структурою, це там холдинги або відокремлені підрозділи і так далі, тому що в неї будуть є всі інструменти, які необхідні для фінансового управління і бухгалтерського обліку для таких компаній. Я сьогодні продемонструю взагалі мапу продукту функційну, що в нас вже є, що працює і які у нас будуть плани. Я не буду показувати прям систему, там, як це там в системі клацать, не буду. Функційна мапа буде і які в нас плани на розвитку, як ми пропонуємо далі співпрацювати на ринку з всіма. Поточна версія покриття системи – це загальна локалізація, облік запасів, в тому числі МШП, основні засоби, ПДВ, регламентована звітність, зовнішня економічна діяльність, взаєморозрахунки і облік грошових коштів. А в наступній версії в нас буде вже кадровий облік та заробітна плата, можливість ведення паралельного обліку управлінських там по юрособам, бюджетування. Через версію ми плануємо додати казначейство та казначейське планування, консолідацію та інтеркампані. А що я маю на увазі під загальною локалізацією? Перш за все, я розумію, що це український інтерфейс. Ми робимо свій власний переклад, це ним ми слідкуємо, його постійно покращуємо, виправляємо помилки і розвиваємо. Звісно, це український план рахунків, всі необхідні податки, реквізити компаній, прийняті в Україні, і не тільки ті, які ми бачимо просто в рахунках, а ще й ті, які необхідні для заповнення все той самої регламентованої звітності і взагалі будь-яких форм для податкової і інших контролюючих органів. А додаємо типові друковані форми, які у нас є, хоч якось регламент, доходи та витрати майбутніх періодів. В наступних версіях саме в зборку FAMS піде інтеграція з Checkbox, інтеграція з платіжними терміналами, типу з Приватбанком і так далі. Причому не тільки в POS, але і в інші блоки системи, для того, щоб можна було працювати з різними частинами системи. Облік запасів я не буду перераховувати все, що є, тому що наша система, вона побудована на ядрі Odoo, і більшість функціоналу вона є в самій Odoo стандартній, але я просто розкажу, які саме нововведення ми додали в систему. Це, по-перше, облік МШП, купівля, перевод в експлуатацію, інвентаризація, всі відповідні друковані форми, вони вже працюють. Додали власну інвентаризацію товарів на складі з відповідними друкованими формами, теж типовими. Звісно, працюють облік за серійними номерами, облік додаткових витрат. В наступній версії ми додамо можливість перерахунку собівартості заднім числом. Це буде вже в нашій системі, тому що в Odoo з цим є проблема, і коли ми щось вносимо там на початок місяця, в нас потім проблеми перерахувати собівартість відвантажених товарів і так далі, порахувати реальну свою прибутковість. Тому це буде вже в наступній версії. Додали ми основні засоби. Це облік об'єктів будівництва та накопичення витрат. Додали всі операції з основними засобами, це купівля, введення в експлуатацію, ремонт і так далі. Зараз у нас присутній тільки прямолінійний метод нарахування амортизації. Окремо хочу сказати, що в нас основні засоби – це не тільки бухгалтерський облік, вони об'єднані з блоком обслуговування в Odoo, що дозволяє нам в бухгалтерському обліку відображати рухи по накопиченню цих витрат, а безпосередньо в блоці обслуговування або ремонтів керувати процесами, відповідними процесами. Тобто там вже йде управління самим процесом, наприклад, ремонту, там якась комунікація, постановка задач і так далі, а в бухгалтерському обліку при цьому відображається накопичення всіх цих витрат, і потім змінюється вже вартість, там, амортизація чи інше. В наступних версіях ми будемо розширяти методи нарахування амортизації і додавати поступово типові друковані форми та звіти, які в принципі є, і вони досить складні.
Що стосується управління взаєморозрахунками, ми додали керування фінансовими ризиками, контроль заборгованості, кредитні ліміти, додали введення обліку в розрізі договорів та документів. Цей функціонал, він вимикається або вмикається в залежності від вимог того чи іншого клієнта чи організації, з якою ми працюємо. Це залежить від мультикомпані, наприклад, і так далі. Звісно, є акти звірок. В наступній версії ми додамо обмін електронними документами через вчасно, а також додамо облік авансами, облік авансів для більш коректної роботи з ними. Додали облік ПДВ. Зараз у нас працює облік першої події, облік операцій з різними ставками ПДВ, не тільки там з однією в документі, а може бути декілька ставок в одному документі. Звісно, є всі документи і податкові накладні, і коригування податкових накладних, і податкові накладні постачальника, декларація ПДВ з додатками, окреме робоче місце для формування всіх цих документів та для контролю, що в нас там відбувається з цим ПДВ. А в наступних версіях ми будемо додавати пропорційне ПДВ та розрахунок касовим методом ми відклали на через версію. Облік грошових коштів я теж скажу так суто коротко. Ми переробили банківську виписку і платіжний ордер, да, чи як рядок цієї банківської виписки, ми типізували операції, зробили інтеграції з банками через форми, через API. В принципі, будь-які банки можна під'єднати до Odoo, це вже казали і інші партнери, з цим проблем не буде. Зробили розрахунки з підзвітними особами і розробили друковані форми. Наразі це прибутковий касовий, видатковий касовий ордер, авансовий звіт. В наступній версії у нас додасться касова книга. По зовнішній економічній діяльності в Odoo є облік в кількох валютах, це всі розуміють, тому в нас є автоматичне завантаження курсів валют, воно завантажується з Нацбанку, з Приватбанку, і можна підключати інші джерела для, ну, хто може використовувати якісь інші джерела для курсів валют. Зроблений розрахунок курсових різниць, переоцінка валютних залишків та розрахунків, окремий спеціалізований документ купівля-продаж валюти, який відображає всі ці бухгалтерські рухи стосовно цієї операції, зроблені митні декларації.
Причому це не суто бухгалтерський документ, він тісно пов'язаний із складською логістикою. І в залежності від того, як в нас йде маршрут і на якому етапі в нас проходить розмитнення, там потребує введення цього документу, і товари, які не пройшли розмитнення, їх неможливо відвантажити, поки ми не проведемо розмитнення і не відобразимо ці витрати в бухгалтерському обліку та не розподілимо безпосередньо всі витрати на собівартість. Так. Ну і що стосується регламентованих звітів, Андрій правильно сказав, що це взагалі велика така біль, тому що їх багато, вони різні, їх складно постійно малювати і підтримувати в актуальному стані. Тому ми поставили собі за мету розробити конструктор або такий інструмент більш зручний для того, щоб їх генерувати безпосередньо в системі без залучення програмістів і довго і великих термінів на розробку. Всі ці форми ми знаємо, що вони є на tax.gov.ua, на нашій податковій, вони всі є оці форми PDF, також в них є XSD-схеми для вивантаження в XML. Ми безпосередньо в Odoo розробили спеціальний інструмент, який ми завантажуємо всі ці файли. Вона нам генерує всі оці PDF, всі ці форми. Кожен з цих показників ми можемо налаштовувати. Це може робити аналітик, консультант або хтось там провідний бухгалтер, бухгалтер після навчання. Джерело даних для цих показників може бути будь-яке. В принципі, сюди зараз під'єднані бухгалтерські проводки, але можна під'єднати будь-яке джерело, хоч CRM, Project, байдуже що. Крім того, кожен з цих показників може бути редагуємим, його можна редагувати після заповнення. І це налаштування в адміністративній частині. З точки зору користувача це виглядає приблизно ось так. Ми накидали демо-приклад. Тут вже заповнюється показниками. А оці зелененькі такі ми можемо якось там змінити, і це перераховує наші показники в цьому звіті. І все це потім зберігається і можна вивантажувати в XML, і вивантаження в XML не потребує якихось залучення програмістів, там воно формується автоматично з цих даних, які ми оформили в цьому звіті. В систему вже закладені звіти базові наразі у нас це бухгалтерський баланс, фінрез, рух грошових коштів, по ПДВ звіти і декларація про прибуток в той частині, яка зараз присутня в системі, потім воно все буде розширятися. Оновлення ми також будемо поставляти разом з оновленнями системи, але якщо щось потрібно, ви ж самі можете це змінити. Поступово ми будемо додавати звіти, такий план ми собі накидали, але я думаю, що ми зможемо додати сюди більше звітів, там, наприклад, якісь статистичні, які мало хто робить, або ще щось.
тому що це не викликає таких страждань, як це було до появи цього механізму. Так, ну і далі плани на розвиток. Початок продажів нашої версії поточної – це квітень 2025 року. В квітні ми також плануємо серію вебінарів з детальною демонстрацією системи, для того, щоб вже показати, як це відбувається всередині системи. Версія 5.1 планово буде виходити в червні, а 5.2 вийде в серпні. Це для тих, кого саме цікавить там інтеркампані, там бюджетування і так далі. Як ми постачаємо цей продукт? Ми продаємо тільки коробковий варіант системи. SaaS рішення ми не ну, поки що розглядається, але поки що точних планів немає. Вартість поставки програмного продукту – це 5000 євро. І плата за оновлення з другого року використання 1000 євро на рік. Обмежень по користувачам, по кількості користувачів, кількості організацій в системі немає, але якщо ви працюєте на Odoo Enterprise Edition, звісно, ви повинні сплачувати ліцензії за безпосередньо Odoo. У нас тут додаткових якихось там за це не береться і не віднімається з наших оплати за наш продукт. Я хочу сказати ще, що ми як розробники програмного продукту безпосередньо ми не впроваджуємо, не займаємося впровадженням цього продукту. Для цього ми створили мережу партнерську Боспар. Мета – об'єднати всіх партнерів для того, щоб ми могли впроваджувати якісні продукти і працювати на їх на вдосконалення. Наші партнери отримують доступ до всіх ноу-хау рішень наших, цієї екосистеми Simbioz EMS. Це не тільки по FAMS. Крім того, кожен з цих частин, які в екосистему входять, можна впроваджувати поступово. Вони ну, дуже класно встановлюються. Наприклад, впровадили спочатку CRM, потім впровадили фінанси, потім там впровадили розширене виробництво і так далі, і так далі. Тобто ви, як партнери, отримуєте доступ до всіх цих рішень, отримуєте, звісно, консультації від нас, як від розробників і власників продукту. В нас є курси навчання ваших спеціалістів по впровадженню наших систем, курси для аналітиків, як збирати бізнес-вимоги, як сформувати всі ці, ну да, знову ж таки, бізнес-вимоги, вимоги до продукту і так далі. Курс безпосередньо по кожній системі окремо є, як для аналітиків, так і для користувачів, інструкції. І ви можете отримувати до 50% від продажу існуючих рішень, плюс ви окремо працюєте над впровадженням, це повністю ваш заробіток. В принципі, в мене все. Якщо є питання, то я зможу на них відповісти.
У мене є питання, основне, я гадаю, що його варто розкрити. На якій платформі Odoo ця FAMS, Simbioz буде працювати? Community чи Enterprise?
І на ком'юніті вона працює, і на ентерпрайзі. Різниця є в постачанні модулів. А так, в принципі.
Для яких галузей рішення?
Дивіться, є, да, дійсно, є такі рішення, які є взагалі бізнесові, і фінансовий і бухгалтерський облік не мають прив'язки до якоїсь галузевої специфіки. Як правило, якщо подивитись глибше, то специфіка, як правило, стосується таких розділів, там, як управління продажами, закупівлями, особливо виробництво, може бути дуже, дуже різне. Бухгалтерський облік ми не ділимо на, не, ми не прив'язуємо до якихось видів діяльності. Навіть якщо це аграрний бізнес, а якщо або якісь інші, в межах бухгалтерського обліку все вирішується планом рахунків, закладеним в систему і аналітичними розрізами, які дають можливість накопичити інформацію, в принципі, як в розрізі проєктів, так і в розрізі окремих видів діяльності. Тому бухгалтерський фінансовий облік, фактично ФМС, не має жорсткої прив'язки до якихось видів діяльності. Якщо говорити, наприклад, про те, які компанії можуть використовувати, то це можуть бути і виробничі компанії, і торгівельні компанії. Безпосередньо наша компанія зараз займається впровадженням системи на неприбуткових організаціях. Це громадська організація або благодійні фонди, тому це не має певних обмежень.
Тут є дуже такі вузькі питання, чи враховуються аванси при формуванні собівартості у випадку Z?
Ну, будуть враховуватися, коли в нас будуть аванси.
Зовнішнього.
<laughs> Ну, зараз поки що авансів немає. В наступній версії так, це буду враховувати.
Ну, як правило, способів основних два. Це перший – це на підставі табелів, тобто погодинна на підставі табелів і відвідувань. І другий – це відрядні нарахування, тобто зділка, то що називається, це або бонуси партнерам, тобто зміна частини до зарплати.
А, не зділки. Взагалі впровадження заробітної плати це не просто там ми поставили модулі і воно погнало рахувати. Взагалі ми завжди працюємо як окремий такий підпроект в проєкті, де ми розбираємо, які взагалі є нарахування заробітної плати, які є надбавки, які є. Це окрім стандартного там, да, податків, там ми пропрацьовуємо вже всі ці способи нарахування і всі ці нарахування, і вже їх закладаємо в систему.
Чи є основні бухгалтерські звіти в системі?
Ну, в принципі,
Оборотно-сальдова відомість з початковим і кінцевим сальдо.
так, є, є.